Жінки заморожують яйцеклітини. Жінка там в двадцять років заморожує яйцеклітину, припустимо, і скористається нею в тридцять п'ять. Чоловіки можуть мати дітей до кінця свого життя, а жінки втрачають цю здатність з періодом клімаксу. І <clears throat> в жінки від народження є весь пул яйцеклітин, який йде з нею по життю. Чоловіка всі сперматозоїди оновлюються за сімдесят два сімдесят шість днів, а в жінки вже сформовані яйцеклітини. Ну, це Так, це плюс-мінус там, це близько чотирьох тисяч яйцеклітин.
То є якась стала кількість чи немає?
Тобто жінка вже, ще будучи в утробі матері, вона вже має сформовані яйцеклітини, при народженні вони вже в, в, в яєчниках є ці сформовані яйцеклітини. Весь той спосіб життя, який може бути негатив, що накопичується в тілі, він також і впливає на яйцеклітини, тому з віком, на жаль, зростає ймовірність народження не зовсім здорової дитини.